Собственно говоря, выплыло на поверхность очень много проблем, связанных с коррупцией, со своеволием чиновников, силовых структур и так далее. Так как общественные организации активно и постоянно занимались этим и до революционных событий, то когда возникли эти проблемы, вернее, выползли эти проблемы на поверхность, общественные организации их подхватили. 14 марта мы создали, тут написано комитет, мы создали комиссию при общественном совете, при областном совете, которая называется точно так же, как комиссия пана Виталия по, как она у вас называется, по борьбе.
Боротьбі з злочинністю, охороні громадського порядку, боротьбі з корупцією, захисту прав і свобод громадян.
И решили расширить эту комиссию организациями, которые хотят заниматься противодействием коррупции. Почему комитет, почему комиссия? Почему мы все время спорим по этому поводу? Потому что к нам присоединилось еще несколько комитетов. Антикоррупционный комитет «Громада проти коррупции», комитет правого сектора.
Ну, в якості спостерігача.
Так, вот, але він теж був запрошений, і ми з ним співпрацюємо. Комитет Татьяны Редько при 33-м канале, у них общественная приемная, они тоже собирают материалы по коррупционным действиям и так далее. Вот. И сегодня в этом комитете, в этой комиссии объединилось порядка 20-30 общественных организаций. Почему плавает количество? Потому что кто-то работает с нами, кто-то самостоятельно, потом опять к нам подключается. Происходит такое вот постоянное движение, но тем не менее мы сотрудничаем со всеми организациями, со всеми общественными активистами, которые хотят противодействовать коррупции и поднимать эти проблемы. На самом деле за вот эти 10 дней, которые мы работаем, ну, активно работаем, какая появилась тенденция? К нам не обращаются люди по поводу взяток ГАИ, взяток в школе, сборов в больнице и так далее. К нам обращаются люди, на самом деле, с очень серьезными проблемами. Захват фермерских земель, захват ставков, которых зарыбили уже жители определенного села, своеволие судей, своеволие начальников районных милиции, органов внутренних дел. То есть проблемы действительно, которым уже лет 10, лет 7, лет 5, которые до сих пор не решались, они имеют надежду и пытаются с нашей помощью их как-то решить. Собственно, коротко все, потом отвечу на вопросы. Вадим, может, расскажет или пан Виталий.
Вадим.
Вадим расскажет о том, что мы уже насобирали.
Доброго дня всім. Хочу розповісти Поверхносно про ті справи, які на сьогоднішній день ми подали у відповідні органи, про ту роботу, яку ми виконали на протязі 10 днів. І хочу сказати відверто, зробили ми немало. Да? Почну з того, що спільно з управлінням по боротьбі з економічними злочинами ми реалізовуємо на сьогоднішній день проект «Молодь проти корупції», який проходить в вузах, в рамках якого ми проводимо просвітницькі заходи та даємо можливість, даємо комунікацію молоді з відповідним органом, який має виконувати ті функції, які на нього покладені. В ході роботи ми виявили дуже багато цікавих фактів, які ми вважаємо правопорушеннями. Хочу розпочати з першого. В селі Василівка Вінницької області існує таке товариство з обмеженою відповідальністю «Агроеталон». В ході нашого такого розслідування ми виявили, що це підприємство з 2009 по 2014 рік отримало фінансову допомогу від нашої держави, а саме від Кабінету міністрів, на суму 150 мільйонів гривень. Ось. Хоча, за даними, аналогічне підприємство в інших країнах коштує десь приблизно 80 мільйонів гривень. Ось. Ми вважаємо, що там є протиправні дії, розкрадання бюджетних коштів. Крім того, ми подали відповідні запити на реєстраційну службу і з'ясували, що власником цього підприємства є і засновником цього підприємства є три фізичні особи та дві юридичні особи. А саме Смітюх Ірина Олександрівна, Собко Нестерук Ольга Євдокимівна і Шафеєв Гачай Джамаладін Огли. Та дві юридичні особи ТОВ «Антарес» та ТОВ «Антара». Коли ми почали копати далі, ми побачили, що засновниками «Антарес» є та же Смітюх Ірина Олександрівна і Смітюх Григорій Євдокимович. Смітюх Григорій Євдокимович відомий як депутат Верховної Ради від партії регіонів. Далі пішли Антара. Засновниками Антара є підприємство «Антарес» і знову Смітюх Григорій Євдокимович і Ірина Олександрівна. І ми не будемо говорити далі мережу цих підприємств. Вона закінчується на компанії Olsten Venturas Ltd, яка знаходиться в Лондоні, в офшорі. Ось. І на сьогоднішній день всі ці матеріали ми подали в прокуратуру і міліцію для того, щоб вони вжили відповідних заходів. Да, і ми вважаємо, що на сьогоднішній день потрібно піднімати ті питання, які стосуються масових розкрадань з бюджету нашої країни, і будемо контролювати, щоб ці люди несли відповідальність. Ось. На сьогоднішній день, ну, тобто, ми діємо в рамках постанови Кабінету міністрів 996 про утворення громадських рад, про взаємодію громадських рад з органами державної влади і так далі. Є ще декілька питань, які нас теж дуже хвилюють. Є клінічний санаторій «Авангард», який 25 лютого 2013 року був переданий у фонд держмайна. Але чомусь, незрозуміло з якихось обставин, дане майно використовує дочірне підприємство клінічний санаторій «Авангард» і отримує кошти. Відповідно до цього факту ми теж подали відповідне звернення, тому що вважаємо, що там є правопорушення. Потім Вінницький національний медичний університет. Протягом 2013 року було укладено угоду договір підряду з ТОВ «Вінниця Буд» на суму 11 мільйонів 193 тисячі 800 гривень. В ході наших перевірок ми вважаємо, що там теж є зловживання, ми направили відповідні звернення до відповідних установ. Так само управління капітального будівництва Вінницької обласної державної адміністрації, яка в 2013 році уклала договір підряду з ТОВ «Вінниця Буд» на суму 9 мільйонів 211 тисяч 200 гривень. Теж дали на перевірку відповідні органи. ТОВ «Будівельне управління механізації». Теж підприємство, яке отримало з бюджету достатньо велику суму коштів. І на сьогоднішній день було виявлено, що ТОВ «Будівельне управління механізації» перерахувала на рахунок ТОВ компанії «Укрпромторг» кошти у сумі 7 мільйонів 230 тисяч 166 гривень, в тому числі ПДВ. І з 13 березня 2013 року ТОВ компанія «Укрпромторг» перебуває в стані припинення своєї діяльності. Розумієте, тобто є такі факти, які дуже важко опровергнути, тому що вони загальновідомі, і це може кожен громадянин подати відповідні запити та отримати ці документи. Ось. І на сьогодні наше завдання, щоб міліція виконувала свої обов'язки, прокуратура виконувала свої обов'язки, і, відповідно, судді виконували свої обов'язки, да, і, відповідно, якщо ті справи, які ми будемо подавати, будуть десь там відкладати у дальній ящик, будемо піднімати питання по тим особам, по тим слідчим, які ведуть ці справи.